Доброго раночку, підписники каналу і гості. Сьогодні можу і я порадуватися, що у нас учора пройшла велика злива. Полило вже все. Цілий час вона йшла, лило. То я думаю, вже все-все полило воно. Троянди, так як я ті обрізала, а ті там майже знімати нічого. Ну, поговоримо на такі актуальні теми. От, ну, якісь запитання мені задають мої підписники. Про хлорку і яку роль вона відіграє. Ну, раніше теж у мене чоловік підливав цим. Ну, це давно воно ще знають ці методи. Ну, я потім уже згадала, що це воно ж дійствує, ці методи, якщо вдруг там що-то, яке-то ЧП. От як уже ви не можете нічим вилікувати троянду, от тоді в ход іде тяжка артилерія, я її називаю. Це хлорка. Гібіскус я от показую. Бачите, який він, як розцвів він гарно. Йому води. І так ми поливали. Ну що то полив? Ну я ж казала, ну полив то так. Просто рослинку, щоб вона не пропала без води і все. Це як у спеку ковток води. Ото те було. А це вже пішов дійсний натуральний дощ. Такий тихий він був. Грозова, звісно, грозовий був, блискало і гроза була сильна. Но він ішов, він лив. Вода стояла вон везде. Ага, от я за хлорку. Куди зможу пробратися? Ну, воно то в мене тут же ж я то ходила, то воно притоптано то ще, ну. А так. От хлорку, як нею користуватися? От запитують же ж мене. Ну.
Ну, от як я користуюся? Якщо бачу, що ну, от, воно втихає там захворювання чи той, я менше її бавлю, розбавляю. Сразу я от, починала. Ну, пів бутилки хлорки на відро води 10 літрів. Ото. Ну, там не 10 було у мене в відрі, там відра у мене, мабуть, навіть не 10-літрові, менші. Бо я завжди доливаю відро, чи то ще одну ту кружку, там 9, мабуть. О. От я проливаю так. Якщо я бачу, що це вже ще не допомагає, я додаю під які троянди, під які є той, а під які є такі, що дуже вони от, ну, упорні, як оця ось, наприклад. Ось. Оця була троянда, це підлита, вона, це Golden Celebration, ще в тому році я її підливала. Це була упряма дуже троянда. От туди я линула бутилку на відро води і полила під кущ. Під кущ, кущ був вологий. От зараз хорошо робити ці такі під якраз саме як волога земля. Бо я ж спочатку землю поливаю, а тоді ж вже і то. От учора Наталочка із Трояндовий сад теж заметушилася, і в неї ця появилася іржа. І ви дивіться, і дуже гарно дивіться. Бо я ж не зря забила зразу тривогу. Це ж ви не думаєте, що вона у мене появилася тільки. Ні. Якщо в моєму саду вже появилася, то во всіх вона буйствує прямо. Прямо розкошує вона там. Як літо. І приймайте всі міри. Ще оце ж ту проливала я хлоркою. Потім я ще оце спасатель троянд. Це теж гарне. Там він іде і трави, і насікомих, і працює як ну, спасатель іменно, як Як рятівник. От, рятівник. А то спасатель, спасатель. Хто знає. Як рятівник. Оце все воно обрізано. Ну ось вона. Ну, хворобу вроді втушила, але все рівно білі ж ті будуть листя чи жовте, бо воно ж ще й від спеки дуже ж пожовтіло тут. А ну спека така стояла страшна, аж поки не стали поливати отут трошки. То вони, ну, ця ось стоїть трояндочка. Так що запам'ятали, на 10 літрів води пів этого можна сразу, а можна сразу літровку лить і розливати тоді по кущам. Можна на два куща, якщо великі вони дуже. Як маленькі, то і 2 літра там хватить під кущ цієї розведеної. Ну, а як великий, то я, звісно, лью під великий пів відра. І відро буває під який. Якщо бачу, що все обрізане тут стоїть, он, набирає свою висоту. Там он зовсім під корінь. Ну, я ці викопаю отсюда, приберу їх. А це ось теж щось. А що ж це таке? А, це цю ось обрізала. А, і цю ось під корінь прийшлося обрізати. Угу. Ну, то. Так, що ще там у мене є запитання? Бо сьогодні вже <clears throat> нічого не будеш робити. Вчора я то там в тому саду, воно в бістовному, те пообрізала, троянди ті вже теж вирізала. Ось зараз покажу там. Жасміна, яка прекрасна. Після дощу. Вони такі раді всі, довольні, що їм дощик перепав за все ось з весни оце перший дощик. І хай він он і квіти ті спортив, нічого. Там такі квіти, я не знаю, оцієї сіндерели. Напишіть, може, в кого є ця сіндерела. Що воно за троянда? Викинуть її зовсім. Та отсюда то викинуть її, ну, може, взагалі з саду її убрати. Щось вона мені не дуже подобається. Хтось, хто знайшов. Ось уже П'єр буде ще. Вон, а вон он на віттях. Он Маргарет. Он теж Маргарет який. Той базальник. Буде цвісти на базальниках.
Ага, о, ще про розплідники. Я за цей рік, я, мабуть, 1000 разів розповідала про розплідники. Ну, люди ж нові приходять, не хочуть зайти от на канал туди і продивитися. Я, якщо мені треба, я заходжу на будь-який канал, зайшла собі і дивлюся там, що мені потрібно. Ось, дивіться, як вона набралася. Гляньте, яка <laughs> 4 вітра. Гляньте. Ой. Ну, ці вже вон зовсім уже ж, звісно, їх треба було ще вчора обрізати. А я ж сюди не йшла вже ж там. А тоді ж бачу, хмара ж таки йде. І таки хороша, і почало гримати. Собака мій у будку зразу раз. Він боїться. Угу. І я ж тоді вже бігом-бігом там доробила. У мене ще часник стояв на дворі. Часник, дивіться, який цвіте гарненький він, голубий. Ну він должен бути, ось може після доща так, та є, там будуть ще цвісти. Вон. Може, після доща він крупніший стане. Що то поливав, то таке, що поливав, що ні. Ось, бачите, яка злива йшла. Страшенна злива. А Ангела стоїть. А ця ось розпускається. Дивіться. Голдельце. Ну, це вже квітка, ні? А ось ця, дивіться, яка. Прямо вся. І ось кімоно. Так же ж. Ну, їм то гарно, да. Дуже топтатися я не буду. Дальше дуже не піду. Вчора он мультифлорки свої підлила дуже з натрієм, з калієм там. Ну, треба ж їх трошки підживити. Що ж, я якраз же ж вода, тут же ж, ну, вчора поливалася. Думаю, а ну ж піділью. <laughs> От підлила і той вон, бачите, ручі аж йшли. Ото така злива. Ну, гарна була злива. Спасибі Богу, що він нам її послав. Так, а знову ж за розплідники. Дівчата, я вам вже розказувала. Я вже 1000 разів розказувала. Оцей сад у мене, ось оцей, що тут ми ходили, оцей сад, ось оце весь. Це Сергія Браніша з Одеської області. Садовий бум. Розплідник. Пересортів ніяких немає. Все приходить по сорту, приходять двохрічками. Великі саджанці приходять, гарні прямо. Оце він цей сад.
Оце ось початок, оце ось тут. Це садок із долини роз. Оце ось ті, оці прошлорічні це, а це все осіння посадка, то весіння. Ці слабіші у мене саджанці, того що тут вони саджені на землі, яка бризкалася. Дуже бризкалася сильно. Тут виводилися, ті, вишник виводився. І тут я двойну дозу давала кілька раз. Так що, може, він трошки і буде затримуватися, троянди, ну, все одно йдуть в рост вони вже. Все, вже їх это. Хоча туди і земельки старалася додати такої ще, ну, все одно. Було, там було все аж біле воно було таке. О. Оце той розсадник, розплідник. Ось теж. Ото, оці ось троянди, оці всі молоді осіння посадка. Оце всі з долини роз. Надійні поставщики там вони. Приходять троянди осінню, приходять обрізані сразу із поля. Свіжі, гарні, тільки саджай. І хай вони ростуть. І потім, отож бризкай, і той. Це ці. Тут ось оце. Ось, ага, це теж от їхні ось. Це прошлорічна весняна посадка. Ось ця троянда, оця ось для Роз де Молінар, вон уже. Бачите, ось розпускається вона. Тепер їй хорошо влаги дали, то вона, звісно, в неї багато, вон дуже багато паганів, вона розпустить їх. А то думаю, боже, що ж воно буде розпускати, як, ну що та вода, лєш і лєш, а воно що лив, що не лив. Ну. Оце оттуда. Тут є от із циркунів з питомника, із Маріупольського питомника. Оце ось з Маріупольського питомника ще був посадка там є. Есть із паросток є із Чернігівського питомника. Теж непогані троянди і теж всі по сорту. Єсть із мира роз. Оце ось троянди всі. Оці ось із мира роз. Ось вона, бачите, завалилася. Вони йдуть якісь, ну, як наче слабіші, але потім вони доганяють усі. Ну, тут більше англійських троянд. Так що вони Ось наберуть після доща, вони підуть в рост. Оце все з мира роз. Теж пересорта нема ніде. О, ось із мира роз теж метр 20 висота тут в неї. Так що про питомники я вам розказала. Я беру в надійних. Не беріть ви, отам Дімі сад, там пишуть ще про сад якийсь є. Там не заказуйте і не беріть. Я мучуся з тими трояндами уже п'ятий рік. І я їх уже майже довикидаю. Там ото, скільки у мене? Одна, дві. Одна пішла от з них, там дві є, ну ту викину теж, бо вона теж хворіюча. Ну то ж, може, з тими хворобами оттуда і поприходила всяка оця зараза, що тепер у мене в хворобах оцих. Отож і у вас десь з питомників як попаде, з яких. І хоч лічи, хоч ні, поки вилічиш його, це дуже, дуже треба багато часу, щоб його вилікувати. Ну, лікувала я, звісно, я кожен день лікувала їх. Бачите, цю ось, ну не повалила, ну тут же шапка Мономаха. Ось ця, о, дивіться, яка тут шапка, яка, ой, води скільки бідна набрала. Ну, хай вона підніметься сама. О. Ще, а, твоя роза. Зараз дійдемо до неї. Твоя роза. Оце звідти троянди. Це теж вони родичі із долиною роз. То мама їхня. Вони теж займаються, давно ж уже займаються ще. Ну, там менше є той асортимент, все одно хороший. Так що, як заказувати, заказуйте зараз. Бо там уже багато троянд немає, вже розібраних вони. Я ж давно рекламірую, ну як рекламірую, ну розказую за питомник. Ну кожен же спрашує, от де ви ту розу брали, де ви ту розу брали? Ну я ж так і розказую, я ж правду розказую, ну де я брала її. Оце із твоя роза. І ось, оце ось, а ні, це із долини роз, оце перша річка, це весняна посадка. Зомерзони. А оце ось, дивіться, цвіте. Тепер він ще краще буде цвісти. Полили його.
І цю полили принцесу, хоча її відром поливала, поливала, ну відро що ж то не воно. Ось теж тут твоя роза. Ні, тут з этого, мир роз. Тут оце з мир роз, це Машівський район, Полтавська область. О. Так що прислухайтеся, хочете, заказуйте, кому потрібно, що потрібно. Оце ті троянди, які я заказувала. Оце в цих питомниках. У других є у мене із, оце ж Полтавський той до нас вони раніше привозили у наше місто троянди, вони тут недалеко рядом з нами живуть, через 25 кілометрів. І сюди возили вони. Оце їхній фальстаф, оце їхній. Ось із мира роз. Ось оце фальстаф такий він виріс. Потім ось аскот тут величезний, ось я, як дивіться, розложила <laughs> оцю ту. <laughs> Ото куч зробила, як віник прямо. Собрати треба, до кучі буде. Може, воно ще й тут заводиться. Всяке те ото. Я його залишила, тоді треба. Та ні, я його в цьому році, звісно, викопаю отсюда. Це ж той червона це ета. Ота айстра осіння. Ну, вон, дивіться, як ще гарно квітне крокус роуз. Ну і ця гарна. Ось вона дійде від води. І фальстаф цей, і буде собі. А це травіота. А це ось дивіться, яка красуня гібіскус. Теж так він пізно пускає свої ті листочки, уже в кінці ж десь травня це він. І так швидко він набирає, і він рост набирає, який. Я ж його обрізала, була там взагалі нічого не оставляла майже. Якщо його оставить, то тут усе він мені заб'є. Ну, і гляньте, он знову набрав он скільки який рост. 2 метра вон висота і ширина там полтора. І цвіте. Це теж китайська троянда. Дика китайська троянда. Гібіскус. О.
Це я була в Харкові, там мені одна, та візьміть от на здачу, там оставалося 50 гривень. А вона, та візьміть ось оце. Ета. Я його раніше і не стикалася з ним. Ось дивіться, Кетіс Роуз починає вже. А скільки тут їй цвісти, ну їй добрий дощик поміг. Моя улюблениця. Вон, дивіться, очіток, дивіться, який у мене очіток. Гляньте, стільки його. Гляньте, гляньте. 10 метрів очітка. 10 кущів тут. Так що кому потрібно, заказуйте. Гірка ось теж вона повеселіє тепер. Що ж вона зовсім не полита була, то трошки дитина підлила її. І все, а це ж от вона, бачите? Вон скільки тут, дивіться, і ту я ставила, але хай буде він біленький. Вон, дивіться, кам'яні троянди. О, оце вони хоч води напилися. Там он, під ними вон ті люпини. Ну, а так дощик шкоди не наробив. Пройшов гарний, хороший дощ. Ось буде розпускатися ця. Теж обрізала її, то одну ту гілку оставила. Ці ось буде розпускатися. Так, вийти треба. Ну, а ця ось, вона то розпускається, але вона ж дуже мілка. І я їй всі гілки обрізала, оставила тільки їх чотири. Вон. Ну, і все одно вона мілка. Ну, може, оце дощ вже дуже достав туди. Ну, лило тут, звісно, везде тут стояла вода. Гарно стояла, так що вона ось який гарнюсінький він. О, він вже цвів і опять він цвіте. Одна гілка відцвіла, друга ось зацвіла. Чи з нього можна буде насіння, чи він сам розсипеться, може, потім. Так що це я те, що хотіла вам донести, я донесла вроді. Може, новичків багато приходить. Слухайте поради. Бо не можу ще, ну кожен раз розказую, розказую. Вже от осінь на носу, вже вам заказувати потрібно. То. А ці попідливало воно хоч. А ну, зараз гляну.
Да, вон даже вже эти, бачите, вон тільки-тільки посадила я їх. О. Бачите? О. Це коли я їх посадила? Та на тій неділі. Там підлило, я надіюся ж. А це тут мій он дитсадок цей. Ну, це весняна посадка із долини роз. Оце троянди всі англійські, оце тут ростуть. Це весняна посадка. Ось цвіте хоста. Ось теж цвіте троянда. І ось ця тільки, оця тільки. Оце із мир роз. Бачите, яка вона красуня теж води набралася, аж похилила її. Хай все одно її будемо тоді кудись підпирати. Поки хай так. Ось ці черенки мої не попливли, слава Богу. Подумаю, ну все, і черенки попливуть. Ну що ж, привела ще в цей сад цю щас трояндочку покажу. New Fashion. Вон нова розквітла тут. Зараз ось пройду сюди. Це я тут учора порядки наводила. Ось яка, бачите, яка вона чудова. Вон, оранжева, а сама рожева, така ніжно-ніжно рожева. Ну, красива. Оце з Дімі сад. Ну, красива троянда. Ну, чого не по назві вона йде? Одна троянда непогана. І той назви ж не знаєш. Може, хто знає, підказуйте. Обрізала ті свої троянди вчора. Отой пообрізала, вон, і різки отсюда. Все пообрізала, все поливала ще ті рабусти ще поливала. Слава Богу, дощ їх полив. І все полив. Ну що ж, а ось це ще. А, ну, сильніше розпустилась, та ні? Блек Бакара. Вона як розпуститься, вона красива така, вон уже та розпустилася. А ці ось полурозпуски вон такі. Ну тепер ти розпустишся ж уже. Я тебе вчора й підлила. Сульфатом магнія я підлила. Сульфат магнія теж іспользуйте у підливі. Я і під корінь буває підливаю, які слабіші троянди або які багато на себе взяли квітів.
І калія, вон, гумат калія теж додаю, все додаю. Не тільки хлорка, це самий такий вже, ну я ж сказала, тяжола артилерія, вже як нічого не бере, от тоді може взяти хлорка. Ну, на молоді підливати не стоїть, звісно, хлорку. Я не той, я ж на старі їх підливаю, а то ви возьмете і малі всі попідливаєте. З малими осторожніше, там не можна його при той. Там так треба втушувати, щоб не дуже переусердствувати. А ці великі, що я поливаю, от, ну які великі вже, двох, трьох, чотирьох, п'ятирічки. Ось, ото я оті п'ятирічки, що цвіли, ото дуже сильно, що дві вон, їх плетистих там стоїть. Оті я підливала. Я вже з ними боролась, боролася, ну нічого воно не допомагає. То сохнуть вони, то крутяться листя в них, то там щось це. І я тоді туди підлила по відру хлорки. Оце. Думаю, хоч виріжу їх, я вспію завжди, хоч спасу. Ну от спасла. Так що я вам бажаю вдалого дня, здоров'я і мирного нам неба. Хоч би на один день поки. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!